Добрий день, мої любі діти! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні ми поговоримо. А про що ми поговоримо? Відгадайте загадку. Він красивий і яскраво червоний, але він пекучий, гарячий, небезпечний. Що це, діти? Відгадали? Так, дітки, це вогник. Діти, ви добре знаєте, що існує два вогника – добрий та поганий. Малята, давайте поглянемо на малюнки. Вогонь друг зігріває нас, дає нам світло. З його допомогою ми можемо приготувати їжу. Діти, а коли вогонь ворог? Це коли люди недбало до нього ставляться, залишають вогнище в лісі, залишають виключеним газ на плиті, а також дають дітям грати з сірниками. Отож добрий вогник перетворюється у злого тільки тоді, коли ми недбало до нього ставимось. Тому, діти, гратися з вогнем не можна. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію.
Дітки, ось погляньте, який вогник ми з вами сьогодні будемо робити.
Діти, для роботи нам потрібно ось такі кольорові аркуші паперу: коричневий, жовтий та червоний, та аркуш папіру білого кольору. Також нам для роботи потрібно олівець, ножиці, пензлик, клей та серветка. Починаємо з вами працювати. Беремо олівець і спочатку ми малюємо силует вогника. Потім беремо папір червоного кольору і ріжемо на багато смужечок.
Потім відриваємо на маленькі шматочки. Тепер беремо пензлик, набираємо клей та гарно промащуємо невелику ділянку вогника та приклеїмо шматочки червоного паперу. Ось погляньте, яка чудова у нас вийшла серединка. Беремо папір жовтого кольору, ріжемо його на смужечки. Їх повинно бути багато. А зараз ми з вами будемо їх відривати на великі та маленькі шматочки. Беремо наш вогник, смащуємо добре клеєм ділянку і починаємо приклеювати шматочки жовтого паперу. Відкладаємо, беремо папір коричневого кольору і ріжемо його на дві смужечки. Це будуть наші дрова. Прикладаємо, а потім приклеїмо, притискаючи серветкою. Ось погляньте, діти, який вогник я зробила. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята! До зустрічі!